Доброго дня всім. Сьогодні розкажу про контакти. Давно всіх цікавить, чи можна зробити так, щоб сторінку, наприклад, заморозили сьогодні, розморозять завтра. Чи можна зробити, щоб її розморозили зараз і щоб нічого не втратити на комп'ютері, щоб комп'ютер працював, щоб без вірусів. Чи можна це зробити? Розкажу то, що зробити можна, але, на мою думку, це дуже ризиковано, небезпечно. Ну, не потрібно цього робити. Краще візьміть, вийдіть і створіть нову сторінку, і лазьте там поки що. Потім, коли цю розморозять, будете лазити на цій. Це найкращий варіант. Бо через те, що ви там лазите якісь програми, ще щось, чи програма в системі, і кажуть, що можна удалити якийсь файл в системі, і сторінка розморозиться. Це, звісно, може бути, але коли ви скачаєте якусь таку програму, так, коли ви скачаєте таку програму, яка очищує файли, і, наприклад, у вас є вірус, вона знайшла вірус. Не всі файли, вона не всіх файлах удаляє ті віруси, вона, виходить, удаляє ті файли. Потім ви перезагружаєте ноутбук чи комп'ютер, і у вас виходить, що Windows потеряв файли. Ви не можете зайти на комп'ютері на Windows і приходиться переустанавливати Windows. У мене вже таке було, повірте. Через це не треба нічого робити. Я вам кажу, створіть нову сторінку і не робіть то, що вам не треба, тому що це дуже-дуже, ну, ризиковано, не потрібно це робити, бо, ну, дійсно, от навіть ось пише: перевірте комп'ютер там на віруси. Ну, не треба, навіть цим антивірусом не потрібно тут нічого робити. Воно все може удалити і таке, ну, удаляє файли, і ви потім заходите і пише Windows, наприклад, в мене 8, пише Windows, там файли, не, якихось файлів немає, не можна зайти, отаке.
Ну, мене заблокувало там соціальні біржі, таке-то, таке-то. У мене дві сторінки, звісно, їх дві заблокували, це я не приховую. І, ну да, може, вам надоїло, ви создали дві і заблокували дві. Значить, виправляйте свої помилки, щоб вас не блокували. Якщо вам заблокували там один раз, другий, третій, на п'ятий чи на шостий раз вже можуть заблокувати назавжди, то, ну, думайте над своїми помилками, а не думайте, як розблокувати її зараз. Все, що треба, я розказав, те, що я мав вам розказати. Ну, розказав я те, що точно, ну дійсно, ну повірте, не треба вам нічого тут робити. Вже я сам провірив, да, можна якось там зробити, але я вам кажу, це, ну, рисковано дуже, все, не буду вам розказувати далі, це вже безсмислені, так, це вже безсмисленно. Все, всім пока, ставте лайки, підписуємося на канал. Кстати, в мене новий канал. Ставимо лайки, підписуємося, будь ласка, тому що тут деякі, можете подивитися там деякі ще, ну, пишіть в коментарях, я создам ще якісь відео. Просто я не, в мене там тільки пару відео, я не хочу більше створювати, не знаю, що вам, що цікаве. Тому дивіться відео, ставте там коментарі, пишіть, що мені, яке відео там, питайте, чи я його можу зняти. Ну, наприклад, даже GTA 5, чи ще якусь штуку. FIFA 4, ой, ну да, FIFA 14, 15, Mafia 2, 1, ну, щось можете мені писати, чи показати якісь приколи в контактах, чи показати приколи в баги, то есть в інтернеті. Все, більш не буду нічого казати, все, давайте пока. Ставте лайки, підписуємося, заходимо на канал, ставимо коментарі ну, і все, давайте.